Сапери дістають із ставка залишки російської реактивної ракети. На Уманщині стартували роботи з очищення лісів та водоймів від вибухонебезпечних предметів. Протягом двох днів фахівці Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Черкаській області дістали з води уже сім небезпечних знахідок. Рятувальники не дають прогнозів стосовно завершення розмінування. Площа ймовірного забруднення району вибухонебезпечними предметами становить близько тридцяти двох тисяч гектарів, а повідомлення про чергові знахідки приходять щодня.
Сказати, на який відсоток знешкоджено, не можна, тому що кожний день поступають заявки від громадян стосовно вибухонебезпечних Другої світової і, відповідно, сучасних боєприпасів. Водні об'єкти у нас територія складає, ймовірно, нуль цілих дев'ять десятих тисяч гектар, лісових масивів так само десь близько одної тисячі гектар. тисячі
Частину підводного розмінування на Черкащині створили у нинішньому році. Працівники підрозділу регулярно удосконалюють свої уміння, адже їм доводиться працювати за нульової видимості.
Об'єкт схожий на вибухонебезпечний предмет. Тінь падає, значить, там щось лежить.
Підрозділ добре укомплектований технічними засобами розмінування. Спочатку запускають підводний дрон «Сонобот». Він сканує дно водойми. На поверхні працює надводний дрон «Чейзінг». До розмінування приступають після детального аналізу отриманої інформації. Кажуть, поспіх – один з головних ворогів для сапера.
Кожен спеціаліст, який працює на землі, він бачить, тут більше друга обстановка. Складнощі були, по-перше, що вибухонебезпечні предмети, які сьогодні були вилучені з даного ставка, по-перше, вони вже рік, вони замулилися, вони були на певній глибині і, відповідно, складали труднощі, залучалася техніка, троси, ви це все бачили, щоб вилучити його з водойми.
У разі виявлення вибухонебезпечних предметів рятувальники закликають не наближатися та не торкатися до них. Обов'язково попередити населення, яке проживає у цьому районі. За телефонами сто один або сто дванадцять повідомити про небезпечну знахідку працівників Державної служби надзвичайних ситуацій і дочекатися, поки вони виконають свою роботу.